Бути все життя ніжним, люблячим і терплячим чоловіком для Ірини? Чи готова ви, Ірино, бути все життя ніжною, люблячою для Андрія? Так.
Тоді традиційно обмін обручками, поцілунок і вітання найрідніших зі створенням нової сім'ї. Ймовірно, більшість знайомих Андрія та Ірини про це дізнаються вже із цього сюжету, адже документи на реєстрацію шлюбу подали двадцять дві години тому. Та й до самої події готувалися не місяцями, а лише три дні.
Та ми подумали, на що тягнути, для чого це чекати три, півтора місяці, довго так вичікувати, то буде дуже так хвилююче, знаєте. А так зразу, як пластир відірвали, оженились і все.
Як я їй запропонував одружитися? Вечором за романтичною вечерею.
Обоє запевняють, три доби достатньо, аби підготуватися до такої події. Зрештою, додає Ірина, про велике весілля і сукню з трьома шифоновими спідницями ніколи не мріяла.
Чоловіка ми оділи, одягнули майже одразу. Зайшли, купили костюм, купили капці, купили сорочку, все, кінець. Ну, зі мною, правда, було трошки проблем, бо ми бігали половину салонів, поки знайшли щось підходяще, але нічого. За один вечір підшили плаття і кінець. Зачіску, кольця купили.
Продовжать святкувати цей пам'ятний день ввечері в колі найрідніших, а потім, зізнаються, ймовірно, у медовий місяць поїдуть за кордон. А на питання, чи одружитися за добу було найнеординарнішим вчинком в їхньому житті, наречена відповідає.
Я пригала з парашута колись. Ну, я не пригала, мене, скажімо так, викинули з парашуту. <laughs> Тож мені було страшно настільки, ну, що я просто сама не могла пригнути, і парашутист сказав, склав мої ручки і пішла.
Зараз запевняє, не страшно, бо знає, що все у них з Андрієм буде добре. А для тих, хто вирішив, як і Андрій з Іриною, довго не тягнути і побратися за добу, нагадують, що для цього потрібно.
В першу чергу бажання, в другу чергу завітати сюди в Український дім «Перемога», а також два паспорта. Якщо були попередні одруження, принести документ, про який свідчить про розірвання шлюбу. Для іноземців трошки інша процедура, їм потрібен нотаріально посвідчений паспорт і посвідка, якщо вони перебувають на території України офіційно.
Подати документи можна в будь-який день, окрім неділі.